Електроніка GreenGas DI S90 4 циліндра. Електроніка GreenGas DI призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з чотирьохциліндровими двигунами з прямим типом впорскування. В комплект електроніки входить блок управління. Алюмінієвий корпус гарантує міцність і стійкість до екстремальних погодних умов. Містить вентиляційний клапан для запобігання конденсації води всередині контролера. Проводка до блоку управління, роз'єми газових форсунок тип Вальтек. Датчик тиску і вакууму, датчик температури редуктора, перемикач, оснащений кольоровими світлодіодами RGB, монтажний набір, в який входить кембрик термоусадочний, ізолятор клеми. В комплекті гарантійна сервісна книжка. Також в комплекті схема підключення. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, які свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.